В мене якось була чуйка на те, як потрібно продавати. Тому що коли я ще продавав спеції на ринках, в нас був маленький сімейний бізнес, і я їздив по різних точках Запоріжжя, по різних ринках і заробляв гроші собі і родині, тому що мені за це також платили типу гроші. В мене завжди була чуйка, що потрібно будувати стосунки з людьми, що, типу, якщо ти з ними вмієш спілкуватися нормальною мовою і пояснювати, який в тебе є сервіс або який в тебе є продукт, то вони в тебе будуть це купувати. Ну, у випадку, якщо ти не просто найобщик, який хоче толкнути якусь темку, схемку, швидкий заробіток грошей, ось ці, типу, фінансові піраміди, типу, і так далі. Якщо в тебе дійсно класний продукт, ось умовно, на прикладі спецій, вони були настільки ахуєнні. Це дійсно ось маленький сімейний бізнес, який вибудовувала наша бабуся. Вона 20 років тестувала різні суміші того, як робити там борщик смачніше, чи як робити шашличок смачніше. Там багато всього різного було. І я знав цей продукт, я вірив в цей продукт. Я знав, що я вдома їм із цими спеціями, що ми, коли збираємося нашою родиною, то шашлики жаримо з цими спеціями, ми їх самі, типу, використовували. І так само стосується будь-яких сервісів, які ти там не будеш створювати від себе для клієнтів. Чи це ти дизайном займаєшся, чи ти розробкою займаєшся, чи ти таргет налаштовуєш, чи ти там танцюрист, чи ти людина, яка може допомогти іншим співати. Все це ж твої навички, які ти дійсно сам опановував і отримував, і, можливо, тестував навіть на собі. І якщо ти віриш в них і вмієш спілкуватися з людьми, простою мовою їм пояснювати, чим ти займаєшся і чим воно буде корисним для інших, то в тебе куплять. Тобі не потрібно напарювати. Бо для більшості слово продажі в голові асоціюється із волком з Уолл-стріт, який сидить на телефоні, продзвонює і когось там найобує на якісь там акції чи щось там ще. Хоча насправді продажі, ось заробіток грошей на твоїх навичках – це завжди просто про комунікацію. Якщо ти вмієш комунікувати, то в тебе все буде хорошо. І другою ступенькою, типу, да, сходинкою тут виступає твій особистий бренд і твій блог. Бо якщо ти вмієш розмовляти з людьми приватно, да, ось тет-а-тет на якихось співбесідах чи зустрічах, то тепер можна спробувати так само розповідати про свої послуги чи про себе в інтернеті, публічно, щоб таких клієнтів в тебе з'являлося ще більше. І відповідно, щоб в тебе з'являлося більше можливостей і більше грошей. Тут немає жодного чіт-коду чи якогось шорткату, як ти можеш скоротити цю дорожку. Це просто про те, що ти їбошиш, віриш в себе, в свою справу і в те, де ти хочеш опинитися. Ось такий процес повинен бути. Розумієш? І більшість це плутає. Вони думають, що можна якось ось швидесенько промотитися, чи що є там якась магічна пігулочка, тому я піду на ці курси, понавчаюся, і вони допоможуть мені зберегти роки мого життя.
В нас чомусь люди сліпі, вони не бачать, що, ну, не можуть прийняти реальність того, щоб отримати щось, тобі потрібно хоча б рік позайматися якоюсь справою, чи рік побути в якомусь направленні. Якось так.